Ну і одразу ж переходимо до Next Match of the Day, де Рік Карлайл проти Сан-Антоніо Спёрс та Грег Попович with Віктор Вембаньяма. 22 сезони Карлайла в лізі і Джеремі Соуджа, який не одразу стане Крісом Полом, так про нього казав Попович. Подивіться, яка playbook від Спьорс. Віктор номер 1. Подивіться, який в нього зріст. І Джеремі данкує. Ну а що Індіана та Халібертон та Тернер та Матурін та інші? Подивимось, вони вдома приймають Спьорс. Заслін і два очки. Окей, ідемо далі. Халібертон танцює. Так, це Браун, екс-гравець Денвера. Віктор Вембаньяма. Have some dribbles and shot bang. Окей. Alright. Да. Універсалізм Віктора — це, звичайно, вся увага до нього і прикута. Мені реально цікаво, як буде далі розвиватися ця історія з Віктором Вембаньямою та Спьорс. Скільки сезонів знадобиться цій franchise, щоб зайти в плей-оффс і таке інше. Макдермот забиває трьоху, тут Тернер додає. Номер 16 в Спьорс — це Чеді Осман. Тут був би alley-oop, але прості два очки. Плюс 2 Індіана, 5 хвилин ще грати. Тернер трьоха там. Баді Хілд, номер 7 на майданчику. Всім привіт. Vintage Basket, вашій увазі. Огляд матчу. Спьорс Індіана, Чеді Осман нагадує про себе. А тут втрата м'яча від Спьорс. Розганяє атаку Індіана, Баді Хілд. Снайперить! Снайперить! Халібертон, які швидкості! Ось вам контраргумент. Халібертон step back bang, плюс 10 вже. Ну, легко не буде. Шпори програли Рапторс. Я обрав цей матч, щоб подивитися, як Халібертон та company проти Віктора та company будуть боротися. Чеді Осман показує ти. Йому ставить заслін Віктор. Заходить туди Макдермот трьоха, не чекаючи нікого і нічого. Баді Хілд продовжує цей конкурс триочкових кидків. Ми вже в другій чверті. Віктор Вембаньяма приєднується. Ви бачите, який рівень гри. Окей, який рівень гри? Індіанаполіс.
Гейнбрідж Філдхаус. І ще одна трьоха. Девіна Вассела сьогодні нема на майданчику. Трьохи 8 з 14 Індіана. Заходить до краски гравець Сперс і 2 з фолом забиває. Але я бачу за очками, що Індіана трошечки попереду. Подивіться, як вони розтягують широко захист Сперс. І вже плюс 16 – це багатенько. Тобто ми бачимо, що другий матч шпори нав'язують боротьбу. О-оу, о-оу. Але їм не вистачає, не можу сказати, ресурсу, чогось їм не вистачає. Очок в нападі, гарного захисту, франчайз гравців. Оу, Халібертон на показі, на паузі прибрав гравця. Це було просто неймовірно. Ну подивіться, слухайте, ні-ні-ні-ні-ні, так діла не буде. Подивіться, яка швидкість. Подивіться атаки в Індіани, подивіться, як Халібертон керує. І подивіться, шпори, а ви хочете так залишити його на периметрі і ви думаєте, типу, все буде гарно? Ви думаєте реально, що... Подивіться, що він робить, подивіться. О-оу, о-оу, о-оу. Друга чверть, 51-74. Так. Оці скидки від шпор ми вже вивчили. Шпори грають в сучасний баскетбол. Оу, а що? Сміт, що це за нерви, хлопче? Плюс 20. Ну, плюс 20. Торонто ви програли в овертаймі, а тут в Індіана цього року потрапить в плей-офф. Це такий від мене, я не знаю, як сказати, take чи не take, overtake, такий prediction, да? Халібертон, а давай-ка трьоху відтуди, а? Подивіться, він додав в володінні м'ячем. Ні, ні, не треба цього було забивати, що після того, як казав Кенні Сміт, let's go home! Let's go home, ladies and gentlemen! Let's go home! Баді Гілд накручує гравців. А тут ще й block shot міг бути, але це фол. Слухайте, за дві чверті 86 очок накидала команда. А ми не в 2К граємо зараз? Ні?
You had in the first half here in the second half.
Що це взагалі коїться?
Because I think the Pacers, hopefully the lesson was learned.
Матурін забиває після заслону від Тьорнера.
Now
Тут трохи програли щит і Сперс додають.
he's having some shot not go in. Smart play by Mike.
Отже, Ну, просто супер результативність. Тут трохи в захисті безлад. Халібертон, швидкий пас від Брауна на Обі Топіна, який також забиває трьоху. Так, тут дуже важкий прохід від Сперс. Подивіться, подивіться, як Халібертон взаємодіє з Тернером, від якого він отримав заслін, і два очки Тернера. Сочан відповідає. Подивіться, який ритм, який ритм. Віктор Вембаньяма 3, а тут Халібертон на Матуріна. Той заходить до paint and забиває. Бенедикт Матурін з паузою заходить, шукає контакт, його нема. Тут перехват і Обі Топін робить highlight. Воу! За це ми любимо NBA. Це був крутий данк. Vintage Basket презентує. Поки ви ходите на роботу чи слухаєте це, я це люблю. Це не Макдональдс, це улюблена гра мільйонів баскетбол. 82-119. І це третя чверть лише.
Somebody, they got their hands on the ball.
Це мега результативний матч, що коїться взагалі. А це команди не вищого гатунку ліги. Окей, на секундочку так. 122 очки. Мати моя рідна, мати моя ночей не доспала. Ти цей данк дивилася та кохала. Макдермот, трьоха. 94-124. Трьоха ще одна. Слухайте, ну це просто шаленіший, найшаленіший баскетбольний матч, який я бачив цього року взагалі. Що Індіана, мабуть, все просто потрапляло. Треба дивитися, ну майже все, да? Баді Хілд, тобто дивитися статистику, скільки процентів трьох та з гри взагалі. Подивіться, stop and go, stop and go, 134 очки. OMG, OMG, і вже грають другі склади. Плюс 36 очок. Воу! Один із найрезультативніших матчів за останню неділю, так? 140. Індіана пробила 140. І ще одна трьоха. Влучає гравець Індіани. Отримає м'яч і прохід. І да. Ну і 150. Ху-ху.
Коментарі тут. Вау! Це був данк. І це був данк крутий. Ще один крутий данк. Матінко, матінко, забери мене до Індіани 152. Перемога Карлайла. Це його 900 перемога. Воу! Це серйозний achievement, і Vintage Basket презентує для вас статистичні дані. Колінс 14, Вембаньяма 13, Джонсон 16, Макдермот 14 з лави запасних. Топін 19, Халібертон 23, Нейсміт 13 з лави запасних і Баді Хілд з лави запасних 14. Дякую тобі, Рік Карлайл, за свято баскетболу. Дякую тобі, Попович. Команда твоя пробила сотку like easy. Але ж це коментувати easy. Всім болерам салют, доброго вечора. Vintage Basket продовжує свій огляд матчів.